І ще одну тривожну звістку із харчового фронту принесла моя колега Ольга Кашпор. Зелененькі позначки без Г М О тепер також зовсім не гарантія, що в цьому продукті і справді немає жодного генно-модифікованого організму. Хоча появи цих наліпок так довго домагалися захисники прав покупців. Що ж сталося, що й це перетворюється на фікцію? Я попросила Олю пояснити нам усім буквально на пальцях.
Насправді, Алло, як то кажуть, без пляшки тут не розберешся. Чи можете ви собі уявити ситуацію, коли на пляшці горілки буде написано «рекомендовано педіатрами»? Легко. В нашій країні це навіть буде цілком законно. Схема така. Ми беремо пляшку горілки, створюємо ось таку етикетку, де напис «рекомендовано педіатрами» вносимо в оригінальну рамочку. Реєструємо все це як торговельну марку, клеїмо на горілку. Готово! Звичайно, здоровий глузд показує, що цьому напису на цьому конкретному товарі вірити не варто. Але давайте тепер подумаємо, наскільки ми довіряємо ось таким надписам, які щодня бачимо в супермаркетах і магазинах практично на всіх товарах. Знак без Г М О.
Читала шви.
Насправді він має працювати як проба на золоті. Тобто, якщо написано без Г М О, значить жодні геномодифіковані організми, організми-мутанти не потрапили в цей продукт. Значить, хтось це перевірив і надав виробникові дозвіл поставити цей знак на своєму товарі. Але насправді золото фальшиве. Я вас здивую, оцей знак без Г М О в нашій країні не більше, ніж прикраса упаковки, частина дизайну, рекламний хід. Дозвіл на видачу цих знаків видає не якийсь там спеціальний інститут чи лабораторія. Дозвіл видають чиновники, які реєструють торговельні марки. Ось ці сім позначок вже зареєстровані офіційно як торгові марки, тобто як частина дизайну упаковки. А хто ж відповість за те, що всередині? Один наш співвітчизник вже звернувся із цим питанням до суду. Клім Братковський – фаховий юрист, але перш за все він звичайний покупець, якого і чиновники, і виробники, як і нас з вами, з цим без Г М О намагаються пошити в дурні.
Створює враження, що дана продукція вже е, отримала перевірку. Насправді це не факт. Е, Крім того, права на торгівельну марку дають власнику е, право видавати ліцензії іншим виробникам е, і наносити таку е, позначення.
Простіше кажучи, тепер без Г М О можуть друкувати не лише власники цих прикрас, але й ті, кому вони це право захочуть передати або продати. Що ж до суду, тут я вас не здивую. Клім Братковський його програв. Чому?
Офіційно це звучить так. Відповідно до закону України про охорону права на знаки для товарів і послуг, зокрема пункт два стаття шість, не буду зачитувати все, простіше кажучи, експерти в судовому порядку довели, що видали патент лише ось на цю частину напису, тобто на графічну рамочку, а заповітні букви начебто під захист не потрапили. Нащо було реєструвати ось таку дірку від бублика, я вирішила запитати у власника цієї торговельної марки. Відповідь була приголомшлива для нашого з вами блага.
Наша задача была сделать информацию более доступной, более читабельной для потребителя.
Представники цієї компанії запевняють, що на їхньому виробництві сумлінно тестують усі партії сировини і готового товару, щоб самим переконатися, що Г М О туди таки не проскочила. І Феміда таким доказам виробника таки повірила. А от загрози для здоров'я українців не побачила. Може тому, що сліпа, а може тому, що ось ці три букви в нашій країні вже теж чиясь торгова марка.